Так, всім доброго дня. Дивіться, зробили е, такий апгрейд нашого максимального насосу. Тобто ми зараз стали додавати е, до датчиків, е, на, м, які йде на виключення бочки і на датчик автоуровня. Е, зробили такі съёмні, е, як сказати правильно, рассоединители. Тобто тепер можна їх при желании відсоединяти, кому не потрібно. Це така перший апгрейд. І второй апгрейд е, вместо датчика авто, ну, автоуровня, автостарт, автостор, автостоп можна підключати тепер пульт. Тобто, кому може цікаво, то есть, ну, треба, щоб був якийсь винос самого пульта, щоб не нагинатися, можна вместо датчика підключити такий же самий йде разъём, тобто вони взаємозаміняємі на, е, ну, на пульт.